Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати пиріг насипний, три стакани. Це для тих, хто не любить з тістом гратися, то можна швиденько зробити отакий пиріг яблучний. Тісто тут не замішується, не треба. Сухі інгредієнти змішали, виклали все на формочку і пиріг смачний. Значить, для цього мені потрібно двісті п'ятдесят грамові стаканчики беремо, стакан цукру висипаю, стакан манки, манна крупа, один стакан муки, теж сюди, розпушувач, дві-три чайні ложечки розпушувача, або можна відразу пакетик висипати, цукор ванільний пачечку і щіпку солі для смаку. Все, розмішую гарненько ці всі сухі інгредієнти. Все вимішую гарненько. Так. Далі беру формочку. Я застелила пергаментом, можна просто маслом змастити чи олійкою, як уже вам подобається. Так, я чуть-чуть змастила ще маслом дно форми, бумагу пергаментну. Далі беру суміш суху, приблизно розділяю на три частини собі візуально. І одну частину висипаю на дно формочки, розподіляю по всій площині. Ось так. Так. Далі беру яблучка. Яблучка терті на тертку. Тут п'ять великих яблук у мене. Я люблю багато. Хто любить менше, можете менше брати яблук. Натерла на терточку, у мене з шкіркою. І яблука я ділю на дві частини. Одну частину розкладаю сюди у формочку. Отак розподіляю.
Так, розподілила ось так яблука. Далі на яблука другу частину висипаю сухої суміші. І розподіляю також. Ось так. Далі знову яблучка. Решту вже розкладаю. Дуже легенький рецептик. Нічого тут такого не потрібно. Так, далі вже на яблучка висипаю останню третю частину сухої суміші і розподіляю. Отак. Далі беру терточку і натираю наверх пів пачки масла. Отак поверху, щоб скрізь отак попало маселко, натираю. Ну, все, пів пачечки. Так. Ось так. Все. Ставлю випікатися в духовку. Як завжди, розігріта сто вісімдесят — двісті градусів до повного приготування. Скільки в мене буде випікатись, я вам скажу. Дістала я вже свій пиріг, трошки він остиг, відрізала шматочок. Ось такий він усерединці. Дуже смачнючий. Для любителів яблучок дуже смачний. До чайку чи до кави дуже смачно. І дуже легенький і простий рецептик. Випікався він у мене одну годину, а ви дивіться по своїй духовці. Пробуйте, готуйте, випікайте і смату-, смакуйте. М'ягусінький такий, ось такий всерединці. Дуже смачно. Пробуйте.